Сльози радості та водночас спогади. У Сторожницькому будинку культури відбувся випускний дві тисячі двадцять п'ять для дев'ятикласників і одинадцятикласників Холмківської територіальної громади. У затишній залі зібралися випускники, їх батьки, вчителі та рідні, аби разом підбити підсумки останніх плідних років навчання та відзначити найкращих.
Я буду сумувати більше за однокласниками, можливо, ніж за школою, і за вчителями, особливо за класним керівником. Вона стала для нас як, ну, друга мама. У мене дуже приємні емоції з нею і з моїми любими однокласниками. Сьогодні я отримую сертифікат про те, що я здала на високі бали Ен Ем Те. Це також заслуга не тільки моя, але й моїх репетиторів, і моїх вчителів, які мене навчали в школі. Тому я дуже рада, і в мене дуже такі захопливі, е, щирі емоції сьогодні.
Я дуже буду сумувати за школу, бо я дуже прив'язалася до своїх однокласників. Як ми на перервах завжди дурачилися, дуже було весело, прикольно. А зараз це закінчується, але розумію, що далі буде теж такі емоції, тому і рада, і сумно, так. Планую поступати на дошкільну освіту, хочу з дітками, і другий варіант буде історичний, бо хороші бали з історії отримала на Ен Ем Те.
Я буду сумувати більше за атмосферу, яка відбувалася в школі, тому що я староста, і в нас завжди був такий двіж, ми постійно щось створили, і це було так згуртовано, ми завжди творили разом. І тут я маю вийти з цієї групки і творити щось сама, але я надію, що поступаючи в університет, я знайду для себе таку ж саму групку, і ми разом також будемо продовжувати творити.
Під час святкової церемонії випускникам урочисто вручили свідоцтва про здобуття базової та повної загальної середньої освіти. Це стало символічним завершенням шкільного шляху. Особливу увагу приділили найуспішнішим учням громади. На сцену піднялися гордість громади, переможці обласних етапів олімпіад та конкурсів.
Хочу насамперед подякувати сьогодні нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу державу, тому що завдяки їм ми можемо з вами бути сьогодні тут, у цьому залі. Знаєте, недавно ми їздили в Донецьк, де ми підписували меморандум з нашою громадою. І коли голова нас возив по громаді, він пояснив нам, що у них вже більше як три роки діти не навчаються ні в садочках, ні в школах. І ти тоді розумієш, що діти не мають жодного спілкування. Знаєте, у нас це все є. І ми е, цінимо тоді, коли щось втрачаємо. Я хочу побажати сьогодні всім нам, і особливо нашим випускникам, щоб у їхньому житті ніколи не було повітряних тривог. Щоб у них завжди був і мир, і злагода у їхньому житті.
Це наша подія вже є традиційною, бо відбувається вже в третій раз у нашій громаді. Це втретє ми збираємо випускників з усіх п'яти закладів освіти і урочисто вручаємо їм сьогодні атестати або, вірніше, свідоцтва про здобуття загальної середньої освіти. Крім свідоцтв для випускників наших закладів, ми сьогодні вручаємо сертифікати За двома програмами. Одна з цих програм – це «Обдаровані діти», за якою всі переможці обласних і всеукраїнських етапів конкурсів та е, учні, які склали національний мультипредметний тест на високий бал, отримують грошові винагороди різні за сумами, починаючи від двох тисяч, і найбільше сьогодні сума буде двадцять чотири тисячі гривень.
На святі також згадали про ініціативу, яка вже четвертий рік поспіль підтримує обдарованих спеціалістів. Програма «Молодий педагог», що успішно реалізується в Холмківській громаді. Завдяки цій програмі підтримку отримують не лише учні, а й молоді педагоги. Цьогоріч тридцять дев'ять вчителів закладів загальної, середньої та позашкільної освіти отримали фінансову винагороду в розмірі сорок тисяч гривень кожному.
Премію отримую не вперше. Моя особиста думка, що це дуже круто, що наша О Т Г займається освітою настільки, що заохочує молодих педагогів, тому що я вважаю, що молоді спеціалісти потрібні в школі. І, ну, для мене особисто це дуже круто, це мотивація працювати в тому числі.
Працюю перший рік на посаді асистента вчителя. Вперше буду отримувати дану премію. Напевно, витрачу її в певній мірі на саморозвиток. Це можуть бути певні курси підвищення кваліфікації і, напевно, на те, щоб гарно відпочити, набратись нових сил перед наступним навчальним роком.
Сьогодні мені випала нагода і честь отримати вперше нагороду молодого педагога. Дякую голові сільської ради Тетяні Юрівні Вачилі за таку можливість, тому що це дійсно дуже така хороша, ну, перспектива, такий стимул для молодих педагогів працювати і розвиватися у сфері освіти, адже вона нам дає можливість отримати якісь певні кошти, які б ми могли в подальшому використати.
Саме такі сертифікати з фінансовою підтримкою – це важливий крок у розвитку та підтримці освітнього середовища. Адже саме вчителі закладають фундамент знань, мотивації та цінності у серцях молоді. Свято завершилося емоційно, зі словами вдячності, теплими обіймами, щасливими сльозами та вірою у світле майбутнє. Адже попереду нові вершини, сміливі мрії та великі плани.